Уявімо собі, 1649 рік. Час, коли одна людина, Богдан Хмельницький, стоїть на порозі створення незалежної держави. Але шлях до неї, звісно, пролягав через блискучі перемоги, гіркі зради і, зрештою, доленосні рішення. Сьогодні ми розберемо ключову кампанію визвольної війни, ту саму, що назавжди змінила карту Європи.
Так от, початок 1649 року. Це просто треба уявити. Після неймовірних, просто приголомшливих перемог під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями Богдан Хмельницький тріумфально в'їжджає до Києва. Його зустрічають не як звичайного полководця, ні. Його називають Мойсеєм, визволителем, який має вивести свій народ з неволі. Здавалось, ну все, перемога остаточна і безповоротна.
Але, знаєте, ейфорія – річ така, вона швидко минає. І головне питання залишалося відкритим. А чи вдасться перетворити ці блискучі військові успіхи на щось міцне, на справжню політичну незалежність? Адже історія знає безліч переможців битв, які в підсумку програвали війни, бо просто не могли закріпити свої здобутки на папері.
І, звісно, так і сталося. Перші місяці 1649-го – це був, знаєте, такий хисткий, дуже крихкий мир. Обидві сторони чудово розуміли, що це лише тимчасова пауза перед новою, ще більш вирішальною сутичкою.
Хмельницький, звісно, часу не гаяв. Він розумів, що війна виграється не лише на полі бою. Він розігрував таку собі складну дипломатичну партію. Відправив посольство до кримського хана, щоб, так би мовити, підтвердити ключовий військовий союз, шукав підтримки у донських козаків, вів перемовини з литовцями і навіть обережно закидав вудку в бік Москви. Але треба чітко розуміти, на той момент його єдиним реальним військовим союзником були лише кримські татари. І це, як виявилось, було і його найбільшою силою, і найбільшою слабкістю. Ну, і як і слід було очікувати, навесні цей крихкий мир просто розсипався на друзки. Польські війська перейшли річку Горинь і вторглися на Волинь. У відповідь Хмельницький, об'єднавшись з основними силами кримського хана, виступив назустріч. Почалася нова воєнна кампанія.
І от ця кампанія, вона ввійшла в історію завдяки двом ключовим подіям, що визначили її результат. Це облога Збаража і битва під Зборовом.
Отже, у червні українсько-татарські сили просто замкнули кільце навколо значної частини польської армії у фортеці Збараж. І почалася виснажлива кровопролитна облога. Цілий місяць, тільки уявіть собі, безперервні штурми, а в стінах фортеці лютували голод та хвороби. Сили обложених танули буквально з кожним днем.
І тут виникає така собі стратегічна дилема. На допомогу Збаразькому гарнізону вирушає сам король Ян Казимир з величезною коронною армією. Перед Хмельницьким постає майже неможливе завдання – як впоратися з ворогом у фортеці і водночас зупинити королівські війська.
І ось тут Хмельницький і показує свій геній полководця. Він приймає надзвичайно сміливе, я б навіть сказав, ризиковане рішення. Частина військ залишається під Збаражем, імітуючи повноцінну облогу, щоб сковати ворога. А от основні сили, включно з усією татарською кіннотою, таємно вночі знімаються з місця і вирушають на перейми королю. Мета – завдати нищівного раптового удару.
І завдяки цьому геніальному маневру та союзу з ханом Хмельницький досяг чисельної переваги у вирішальному місці. Під Зборовим козацьке військо налічувало близько 30 тисяч, а татарське – 20 тисяч. А їм протистояла 35-тисячна коронна армія, яка ні про що не здогадувалася.
Те, що сталося в серпні 1649 року під Зборовом, для польської армії було, ну, просто катастрофою. Козаки та татари раптово атакували королівські війська, які йшли похідним маршем і абсолютно не чекали нападу. Армію було розгромлено, а сам король Ян Казимир опинився в оточенні і був буквально на межі полону. Це була повна тотальна перемога.
Але от саме в момент цього найвищого тріумфу трапилося те, що кардинально змінило весь хід подій. Такий собі драматичний і, правду кажучи, несподіваний поворот.
Ось погляньмо на цих двох лідерів – Хмельницький та кримський хан Іслам Гірей. Їхній союз, так, він був запорукою військових успіхів, але їхні стратегічні кінцеві цілі, вони були діаметрально протилежними.
Так у чому ж була проблема? А все, як завжди, в геополітиці. Повна й остаточна перемога Хмельницького означала б, що на кордонах Криму з'явиться нова, сильна і дуже амбітна держава. Це, звісно, абсолютно не влаштовувало хана. Йому була вигідна не перемога, а затяжна війна, яка б виснажувала і Річ Посполиту, і Україну, а його ордам дозволяла б безкарно грабувати і брати ясир. Це був такий, знаєте, цинічний, але дуже прагматичний розрахунок.
І тому, коли польський король опинився за крок від повного розгрому та полону, хан Іслам Гірей зробив свій хід. За спиною у Хмельницького він почав сепаратні переговори з поляками. Він фактично витягнув королівську армію з пастки, врятував її від знищення і, погрожуючи вдарити в спину козакам, змусив гетьмана припинити бій. Перемогу буквально вирвали з рук.
Результатом цієї, ну, скажімо так, вимушеної дипломатії став Зборівський договір, документ, який зафіксував і неймовірні досягнення, і дуже болючі компроміси.
Отже, що ж там було? По-перше, і це дуже важливо, договір встановлював офіційний козацький реєстр у 40 тисяч осіб. Це була одна з ключових вимог повстанців від самого початку.
Але, мабуть, найголовніше – це те, що під владу гетьмана офіційно переходила просто велетенська територія трьох воєводств – Київського, Брацлавського та Чернігівського.
Це не просто якась там автономія, це, по суті, було народження нової держави – Гетьманщини, з власною територією, армією та адміністрацією.
Крім того, договір містив, ну, просто безпрецедентні політичні та релігійні поступки. Тільки православні могли обіймати урядові посади на території Гетьманщини. Київський митрополит отримував місце в польському сенаті, а церковну унію, яка десятиліттями була джерелом конфліктів, мали ліквідувати. Для консервативної католицької шляхти це було, ну, просто нечувано.
Але за все це довелося заплатити. І це був справді гіркий компроміс. Повної незалежності досягти не вдалося. І що, мабуть, найболючіше, польській шляхті дозволялося повернутися до своїх маєтків. А це означало, що сотні тисяч селян, які воювали пліч-опліч з козаками за волю, тепер мали знову одягти ярмо кріпацтва, адже до 40-тисячного реєстру вони не потрапили. Цей договір, по суті, заклав міну уповільненої дії.
Тож, що ми маємо в підсумку? Яким був результат усіх цих бурхливих подій? Яку спадщину залишив по собі Зборівський договір?
Без сумніву, Зборівський договір – це величезний крок уперед. Варто це підкреслити. Це було перше в історії офіційне міжнародне визнання української козацької держави. Монументальне досягнення, здобуте кров'ю та військовим генієм. Але водночас це був договір, народжений не лише з перемоги, а й зі зради союзника. Договір, обмежений суворою політичною реальністю того часу.
І все це залишає нас з одним головним питанням. Ось маємо державу, що народжена у вогні перемог, але від самого початку скута умовами компромісу. Компромісу, який не влаштовував ані більшість українського народу, що прагнув волі, ані польську шляхту, що прагнула реваншу. Як довго, в принципі, міг протриматися такий крихкий мир? Історія, як ми знаємо, дуже скоро дасть на це свою і досить жорстоку відповідь.